Оксана, ми купили з хлопцем ліжко 160 на 2, але мені все рівно тісно. Що мені з цим робити?
Ліка, якщо хочеш почуватися вдома королевою в своєму ліжку, тобі потрібно ліжко брати 2 на 2. У нас ця моделька називається Best, але можна замовляти з будь-яким іншим узголів'ям. Дивіться, тут йде не сильно високе узголів'я. Ось така висота, в принципі, від матраца. Воно доволі таки м'ягеньке. Тканинку можна обирати будь-яку на ваш смак. Тут іде повністю цільнозварені металеві каркаси. Ось металевий каркасик, букова ламель, відстань між ламеллю 3,5 см. От. Металевий каркас йде як верхній, так і нижній, йдуть цільно зварені. Але якщо раптом у вас немає, ну, ми рекомендуємо замовляти це ліжко з розбірним каркасом, тому що багато будинків є, куди не входить це ліжко, і в нас були випадки навіть, коли його несли через вікно заносили. Тому рекомендуємо в таких розмірах брати його розбірним каркасом. Так, букова ламелька вже сказала вам, дивіться, моделька виконана без зйомного чехла. Ось такий кутик, доволі красивий, все гарненьке. Можна замовляти і з таким кутиком, зйомним чехлом, красивий кутик. От, ніжку можна обрати в залежності від вашого запиту. Зараз тут стоїть висока ніжка під робот-пилосос 12 см. Так, узголів'я в цього ліжка може бути різне на ваш вибір. Базова вартість цього ліжечка 27 тисяч. Це базова, тобто вартість може коливатися в залежності від обраної тканинки і також вибраних опцій. До речі, до цього самого ліжка пропонуємо вам ще ось такі тумби. Вони є на одну шуфлядку, є на дві. Тобто тут може бути дві шуфляди, може бути такого плану. Ніжки теж варіюються, можна змінювати ніжку вищу, нижчу, як вам подобається. І можна виконувати в тканині, як і ліжко. До речі, багато хто переживає у нас, що тут нестійка поверхня, от, що тут все буде проливатися, нічого не можна поставити. Ось вам приклад, все можна поставити і нічого проливатися у вас не буде.